Отож до станів, що маскуються під інсульт або імітують інсульт, відносяться нижче перераховані. І на слайді ви бачите процентне співвідношення, як вони зустрічаються по частоті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про гіпоглікемію, постсудомний постіктальний період, синкопе, мігрень, згадаємо про пухлини мозку, проведемо дифдіагностику абсцесу мозку, сепсису, дещо зупинимося на субдуральних гематомах і згадаємо про те, що досить важко поставити діагноз інсульту у пацієнта в стані алкогольного сп'яніння або аналогічно при отруєнні. Отож, основний принцип, який ви повинні пам'ятати щодо дифдіагностики інсульту та станів, що імітують інсульт, це відмінність у активності центральної нервової системи, яка може проявлятися або надлишком, або зниженням. Тому в цьому аспекті ми будемо розрізняти позитивні симптоми або симптоми плюс, що характерні для станів, що імітують інсульт або маскуються під нього, та негативні симптоми або симптоми мінус, які, власне, і є характерні для інсульту. Я хочу зупинитися коротенько для диференціації кожного показника, що ж таке симптоми плюс або симптоми мінус. Позитивні симптоми – це надмірне підвищення активності центральної нервової системи, їх можна класифікувати на візуальні, сенсорні, моторні. Тож при позитивних візуальних симптомах пацієнт буде бачити проблискові вогні або відчуття будь-яких геометричних фігур. Сенсорно людина може відчувати біль або парестезію, тобто з'являються якісь нові ознаки, які раніше людина не відчувала. Стосовно моторної функції, то симптомом плюс будуть ривкові рухи кінцівками, а це не що інше, як судоми. Негативні симптоми – це симптоми зниженої активності центральної нервової системи, і візуально вони супроводжуються втратою зору, можливо також говорити про втрату слуху. Сенсорна функція супроводжується зниженням чутливості, гіпестезія або анестезія, повна втрата чутливості, зниження моторної функції, тобто парез аж до плегії. Отож ще раз. Для інсульту характерні негативні симптоми. Для станів, які маскуються під інсульт, більш характерні позитивні симптоми. Тепер більш детально. Стан, на якому я хотіла б зупинитися, це стан, що імітує інсульт, гіпоглікемія.
На догоспітальному етапі ми говоримо про гіпоглікемію, коли рівень глюкози в крові нижче 3,3 ммоль на літр або менше 4 у пацієнта з порушеною свідомістю. Ви повинні пам'ятати, що у пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт зобов'язані зробити глюкометрію і у випадку виявлення гіпоглікемії негайно лікувати її. Лікування гіпоглікемії призведе до значного і швидкого покращення стану пацієнта. Ми говоримо покращення на голці. Хочу нагадати, які ж скарги або симптоми характерні для гіпоглікемії і як їх можна поділяти на групи. Симптоми, які виникають внаслідок подразнення симпатоадреналової системи, тобто адренергічні симптоми, проявляються тремором, пітливістю, тривогою, блідістю, тахікардією, почащеним диханням. Це все те, що ми бачимо у пацієнта в стані гіпоглікемії. І симптоми нейроглікопенії. Це гіпоксія, зумовлена низьким вмістом цукру в тканині мозку. Для них характерна загальномозкова клініка, яка супроводжується порушенням психіки, що дуже часто буває у таких пацієнтів. Ви можете бачити підвищену емоційну здатність, тобто якась неадекватна поведінка, нецензурна лексика. Окрім того, може бути головний біль, нудота, тобто будь-яка загальномозкова симптоматика, яку не так легко пов'язати з інсультом. Я думаю, що кожен із вас може привести кілька прикладів із власної практики щодо гіпоглікемії. Я ж, власне, зупинюсь на одному випадку. Був виклик до жінки з 76 років, викликала її донька. У жінки в анамнезі перенесений кілька років тому інсульт з правої сторони із залишковими проявами. Донька викликала, оскільки мама зранку після пробудження погано розмовляла і погано володіла лівою половиною тіла. Донька викликала швидку і паралельно подзвонила в інсультний центр, оскільки там вже була знайома із лікарем. Пояснила ситуацію, сказала, що, ймовірно, стався повторний інсульт з другої сторони. І інсультний центр був готовий її прийняти. На момент приїзду швидкої, дійсно, клініка характерна. Мова затягнута, порушена, жінка погано комунікує, по AVPU щось середнє між V і P. Під час первинного огляду на букві D на неврологічному обстеженні можна було знайти залишкові прояви з правої половини тіла. І як гострий прояв – зниження моторної сенсорної функції в лівій частині тіла. Тим не менше, спостерігався незначний тремор. Однак, під час збирання семпл виявили, що жінка хворіє цукровим діабетом. Після проведення глюкометрії було визначено рівень цукру 2,1 ммоль на літр.
Після введення глюкози симптоматика пройшла, тобто клініка інсульту після введення глюкози зникла. Ця жінка не потребувала госпіталізації, тому що функція повністю відновилась. Мова відновилась, свідомість стала ясною, і зрозуміло, що моторно-сенсорна функція нівелювалася і прийшла до норми. Отож, колеги, прошу пам'ятати, по-перше, ви і так знаєте, що на етапі первинного огляду ви зобов'язані зробити глюкометрію у всіх пацієнтів, у яких є порушення свідомості, бодай щось нижче A по AVPU. Однак, якщо у пацієнта ви підозрюєте інсульт, глюкометрію ви зобов'язані зробити 100%. Щодо тактики. Як ми коригуємо рівень глюкози в стані гіпоглікемії? Якщо пацієнт може приймати ліки per os, то ми даємо солодку воду. Якщо стан пацієнта значно погіршився, свідомість глибоко потьмарена, розгляньте можливість введення глюкози в максимальній концентрації і дозі 25 грам. Для 40% це 60 мл, для 10% глюкози це 200 мл. Однак пам'ятайте, що 40% глюкоза руйнує ендотелій судин. Крім того, вона призводить до скачків рівня цукру в крові, що може дати повторний провал, тому рекомендовано використовувати 10% глюкозу. Якщо на фоні максимальної дози глюкози стан пацієнта не покращився, варто задати собі додаткові запитання, що з пацієнтом, і розгляньте інші варіанти. Інший стан, на якому б я хотіла зупинити свою увагу, це постіктальний стан, тобто стан після судомного нападу. Стан після судом, ви часто бачили і знаєте, що період після судом супроводжується порушенням свідомості. Може бути постсудомний ступор, сопор, може бути більш глибоке порушення свідомості аж до коми. І, крім того, після судом може спостерігатися вогнищева неврологічна симптоматика або вогнищевий неврологічний дефіцит, який має назву постіктального паралічу або паралічу Тода. Тому варто дуже ретельно збирати анамнез у пацієнта, уточнюючи, чи є в анамнезі судоми або епілепсії, чи були напади, які супроводжувались нетриманням сечі, чи були напади, які супроводжувалися наявною аурою, що часто дає епілепсія. Якщо пацієнт знаходиться в постіктальній фазі судом, інформацію потрібно збирати від членів родини, або у тих, хто був свідком події, або свідком даних судом. І важливими компонентами анамнезу пацієнта буде наявна історія судомних нападів, їх частота, чи приймає пацієнт ліки від судом, які ліки приймає на момент виникнення судом, описати судомну активність, тривалість, характер, тонічні чи клонічні, чи наявна аура. Дуже важливо визначити, чи не було в анамнезі недавньої травми голови.
І оскільки це можуть бути прояви якоїсь субдуральної, епідуральної гематоми. Задайте запитання, чи не мав пацієнт в анамнезі гарячки, головного болю, ригідності потиличних м'язів, і поцікавтесь історією життя пацієнта. Чи не хворіє він цукровим діабетом, оскільки судоми можуть бути не лише внаслідок епілепсії, вони можуть бути внаслідок отруєння, гіпоглікемії, фебрильні судоми, отруєння монооксидом вуглецю. Тож варто поцікавитись, чи не могло це стати причиною судомного нападу пацієнта. Запитайте, чи не було в анамнезі інсульту, оскільки це можуть бути залишкові прояви, і чи немає в анамнезі захворювань серцево-судинної системи, тому що тут багато значить коректно зібраний анамнез. Скористайтесь алгоритмом SAMPLE, щоб нічого не випало з вашої уваги. Надалі стан, про який ми будемо говорити, це стан, що імітує інсульт і є одним із варіантів головного болю – мігрень. Так, мігрень іноді може давати вогнищеву неврологічну симптоматику. Окрім того, пацієнт відчуває розлитий, розпираючий головний біль. Цей головний біль локалізується зазвичай в одній половині голови. Однак може бути так званий продромальний період перед головним болем, який може супроводжуватися вогнищевою неврологічною симптоматикою. Ці стани дійсно дуже важко диференціювати від інсульту, зокрема від субарахноїдального крововиливу, а ще якщо супроводжується вогнищевою симптоматикою. Іноді єдиним діагностичним критерієм може бути анамнез. Запитайте, чи відчував пацієнт попередньо такі стани, чи був у нього головний біль, що є провокуючим або тригерним фактором появи головного болю. Дуже часто при мігрені головний біль провокується надмірним світлом, надмірним звуком. І пам'ятаємо, що при мігрені бувають симптоми плюс. Власне, зорові блики, яскраві проблиски світла, які виникають в очах у людини, чітко виражена світлобоязнь. Однак, шановні колеги, якщо ви не можете диференціювати, немає анамнезу, бо напад стався вперше, цього пацієнта необхідно обов'язково госпіталізувати з метою додаткового обстеження і проведення дифдіагностики. Далі проговоримо про пухлини мозку. Дуже часто дають вогнищеву неврологічну симптоматику і супроводжуються тими самими проявами, як і інсульт. Геміпарез, гемігіпестезія, випадіння будь-якої моторної чи сенсорної функції, яка відбувається асиметрично, що дуже схоже до інсульту. Однак основними діагностичними критеріями є початок симптому. Якщо при інсульті симптоми виникають раптово і відразу в своєму максимальному прояві, то для пухлини характерно більш поступовий початок, наростання симптомів триває протягом кількох днів, тижнів, а можливо навіть місяців.
Тому, коли ви збираєте детальний анамнез, ви розумієте, що пацієнт спочатку скаржився на те, що в нього заніміло два пальці, мізинний і безіменний, а через 2 дні він почав відчувати парестезію в передпліччі. Згодом це піднялось і на плече. А на момент виклику він відчуває слабкість вже в усій половині тіла. Тобто ви бачите поступове наростання симптомів, що не зовсім характерно для симптомів інсульту. Інший стан, що імітує інсульт, це мозковий абсцес, який, до речі, дуже нагадує симптоматику пухлини мозку, бо це ж теж своєрідна пухлина. Отож, повинні пам'ятати, що і сепсис іноді може імітувати інсульт або маскуватися під інсульт, оскільки сепсис є фактором ризику розвитку інсульту через гіперкоагуляцію. Неврологічна симптоматика дуже схожа, однак наростає більш повільно і для мозкового абсцесу характерна наявність лихоманки, тобто підвищення температури тіла, інколи лише до субфебрильних цифр протягом якогось тривалого часу. В анамнезі при детальному зборі семплу ви можете вийти на можливі інфекції – стоматологічні, інфекції обличчя та шкіри, голови, можливо, перенесені травми голови або перелом черепа. Все це вас повинно насторожити. Поставте під питанням гострий мозковий інсульт. Останній стан, на якому я б хотіла акцентувати вашу увагу, це субдуральна гематома. Зазвичай цей стан, який дійсно дуже схожий, того що це і є внутрішньочерепний крововилив, який може бути як варіант геморагічного інсульту і в класичному варіанті супроводжується характерною клінікою. Класика – це трьохфазна зміна свідомості. Спочатку короткочасна втрата свідомості, потім так званий світлий проміжок і вторинне вимкнення або виключення свідомості. Зазвичай субдуральна гематома є наслідком травм, тому при обстеженні такого пацієнта дуже важливо виключити травму. Пам'ятайте про те, що якщо ви приїхали до пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт, а пацієнт зловживає алкоголем, подумайте, чи не субдуральна гематома, тобто чи не з травмою ви маєте справу, оскільки такий контингент пацієнтів має більший ризик травмування. Не можу не згадати за синдром струшування дитини. Ми з вами у попередніх частинах лекції акцентували увагу, що у дітей часто буває геморагічний інсульт. Тому для дифдіагностики варто виключити синдром струшування дитини і як наслідок субдуральну гематому. Прошу ще раз переглянути ці стани тільки вже у вигляді таблиці і проговорити основні відмінні ознаки. Отож, для диференціації гіпоглікемії від інсульту варто провести глюкометрію. Зниження глюкози в крові і зникнення симптомів після введення глюкози йде на користь гіпоглікемії. Постіктальний стан. Тут варто запитати, чи була аура, яка не характерна для інсульту, чи був тремор кінцівок, судоми, а це, пам'ятаємо, симптоми плюс. Ну і детально зібрати анамнез, чи немає у пацієнта епілепсії.
Тому прошу пам'ятати, що з судомного нападу рідко починається інсульт. Для дифдіагностики із мігренню ми будемо шукати аналогічні клінічні ознаки в анамнезі. Щодо пухлини мозку будемо звертати увагу на початок симптомів і тривалість початку проявів протягом кількох днів, місяців і навіть тижнів. Ця особливість характерна і для абсцесу мозку. Додатково звертаємо увагу на наявність субфебрилітету чи лихоманки та пов'язання з інфекцією. Для диференціації субдуральної гематоми необхідно виключити травму в анамнезі пацієнта, якого ми обстежуємо. У 2018 році групою авторів були прописані так звані предиктори, пов'язані із симптомами, що імітують інсульт. Ви бачите три зірочки – це найбільш виражена або найсильніша асоціація, яка характерна для симптомів, що імітують інсульт. Три зірочки – найсильніша асоціація. Отож, вік пацієнта має насторожити, якщо пацієнту менше 50 років. Мало ймовірно, що це інсульт. Якщо у пацієнта немає факторів ризику, таких як гіпертензія, гіперліпідемія, цукровий діабет, відсутня фібриляція передсердь, це три зірочки, не на користь інсульту. Немає вогнищевої неврологічної симптоматики – це три зірочки. Наявна історія мігрені не на користь інсульту, аналогічна як історія епілепсії або історія психічних захворювань. Тобто наявність якогось із цих захворювань в анамнезі говорить не на користь гострого мозкового інсульту. І під кінець хочу ще раз акцентувати вашу увагу. Для станів, що імітують інсульт, характерні позитивні симптоми подразнення центральної нервової системи або так звані симптоми плюс. Для інсульту більш характерні симптоми мінус. Отже, ще раз акцентую увагу, на догоспітальному етапі необхідно проводити дифдіагностику інсульту, ішемічний чи геморагічний ми не можемо. І тому ми повинні пам'ятати, що для цього необхідна нейровізуалізація. Комп'ютерна томографія пацієнтам, які мають інсульт або симптоми інсульту, є необхідною і повинна бути виконана для того, щоб виключити крововилив, який викликає симптоми, або причину симптомів, не пов'язану з інсультом. Для того, щоб диференціювати ішемічний та геморагічний інсульт, обов'язково для проведення тромболітиків при інсульті. Тому що анамнез та фізикальне обстеження не можуть відрізнити ішемічний інсульт від геморагічного. Тут необхідна нейровізуалізація. В деяких відділеннях можуть використовуватись альтернативні засоби томографії черепа, включаючи перфузійну, дифузійну КТ або МРТ, або без ангіографії, або каротидної дуплексної ультрасонографії. На цьому слайді ви бачите два КТ-знімки, один через 4 години, інший через 4 дні.
КТ мозку проводиться у пацієнтів з підозрою на гострий мозковий інсульт безпосередньо після появи симптомів. КТ головного мозку повинно бути в межах норми або може мати залишкові зміни після попередніх захворювань або наявних захворювань у пацієнта. При огляді томографії є особливість. Якщо ви її оцінюєте, то ви дивитесь на пацієнта ніби лежачого з позиції його ніг. Тому права сторона пацієнта знаходиться на лівій стороні зображення і, відповідно, ліва сторона пацієнта на правій стороні зображення. Як виглядає неконтрастна КТ у пацієнта з геморагічним інсультом? Ви бачите на КТ білі плями. Це кров і кістка виглядає білим кольором. Отже, геморагічні інсульти на КТ представляються як яскраво білі та рентген-контрастні кольори. Ну і справа ви бачите субарахноїдальний крововилив, всі цистерни заповнені кров'ю. Кров підсвічується білим. Отож, колеги, підсумуємо. Виділяють 5 основних синдромів інсульту. Ішемічний інсульт правої півкулі головного мозку, ішемічний інсульт лівої півкулі головного мозку, стовбуровий інсульт, мозочковий і геморагічний, який диференціюється як субарахноїдальний крововилив або внутрішньомозковий крововилив. Важливо знати та вчасно діагностувати стани, які маскуються під інсульт або імітують інсульт. Зокрема, пам'ятаємо про гіпоглікемію, постіктальний період, мігрень, пухлини мозку, мозковий абсцес і сепсис, субдуральну гематому внаслідок травми. І останнє. Для дифдіагностики ішемічного і геморагічного інсультів необхідно провести нейровізуалізацію. Тобто цей пацієнт 100% має бути госпіталізований для диференціації інсульту і для визначення подальшої тактики щодо нього.